Всім привіт, з вами Skinner, і ми продовжуємо бавитися у гру Farming Simulator 2015. Як бачите, я зараз їду із картоплею, 24 тонни в мене в прицепі. І я вже зібрав поля пшениці і картоплі. Пшениці у нас 38 100 кг рівно. А картоплі у нас там ось разом із цим буде 44 тони 344 кг. Ще 30 кг я продав. І ще 30 кг я також продав із минулого урожаю. І зараз, як ви бачите, у мене 57 тисяч. Це тому, що я продав ще і пшеницю. Пшеницю я ось над цим я не впевнений, чи я пшеницю продавав, просто працював я дуже багато над цією серією, більше ніж 2,5 години, у мене вже голова закрутилася від цього всього. Ух, я не пам'ятаю, чи я продавав пшеницю, але і продав я ще 5 тонн муки і 26 свиней. Так і тому в мене так багато грошей. Кредиту в мене 170 тисяч. То зараз ми його не віддамо повністю. Хоча частину я сьогодні планую віддати. Ось тут же поле удобрене і засіяне вручну мною. Ну і поле картоплі я вже також засіяв, тільки не картоплею, а травою. Все тому, що мені підійшла ось така ось дуже вигідна пропозиція від селян. Вони хочуть, щоб я продав їм за півціни РКС та СН-4Б, а вони мені за те віддадуть старий прицеп ось для трави. Я так подумав, що із картоплею дуже багато там потрібно часу, а так із травою там скосив, відвіз та й все. В принципі, трава мені потрібна для того, щоб для силосу і для сіна. Тому що я хочу робити моносмісь для наших свиньок. Тому що там свині у нас їдять картоплю і ячмінь. А до речі, поле я засіяв ячменем. Так, та я так подумав, та й вирішив. Продаю і це РКС і СН-4Б за півціни селянам. Буде мені прицеп, я ще там докуплюю FORTSCHRITT. І все. Життя в шоколаді вже. Якщо можна так сказати.
В принципі, і іменно тому я засію це п'яте поле. Звісно ж, тут можна було давати кукурудзу і пізніше цю кукурудзу на силос набагато вигідніше було відвозити. Але мені потрібна трава, а сілки для кукурудзи ще встановлювати треба. Та й, в принципі, поля із травою, вони коштують не те, щоб іменно дорого, тому що коштують вони дорого. Не тому, що вони з травою, а тому, що тут поля коштують на цій карті досить дорого і просто це невигідно. Звісно ж, ми їх купляти будемо, тому що в нас ціль стоїть купити всі поля. Але, ну, не зараз так точно ми будемо купляти поля із травою. Краще вже самому засіяти. Та й, знаєте, мені здається, що так буде вигідніше. Тим більше, що на картоплю ми і так вже підзаробили досить добре. Вийшли ми в плюс вже. Тобто, і там. До речі, скільки в мене ще залишилося свиней? 193 свині, щоб вони ще можуть вирости. Як можуть? Вони точно виростуть. Тобто, досить у нас ще гроші, якщо щось так будуть. Так, відвозити ми їх аж туди не будемо. А, до речі, я ще хотів би подивитися, чи ми можемо скосити ось траву на чужих полях. Тому що сіяти, удобрювати, культивувати і збирати урожай ми не можемо. На жаль. Ну, а ось із травою цікаво буде також подивитися. Так, тому ми продаємо зараз селянам цей РКС із ІСН4Б. Зібрали ми і посадили нам два урожаї. То небагато, проте хоч щось ми попробували, дізналися, що таке картопля. Так, продаємо 5900 ось цей і РКС, і за майже за 7000 СН4Б. Так, і йдемо приймати наш обіцяний прицеп. Заплатимо їм буквально 1 євро. Так, за то 12 тонн. Там влазить. Ці селяни мені розказали, що це цей же самий PTS 12, ось такий, ось тільки перероблений низ. Я так думаю, що в нього такий же самий, а ось він сам перероблений. Так, під те, щоб збирати Ось це. Під те, щоб збирати траву. Так. 57 тисяч у нас залишилося майже. Ну як, 259 доларів вигоди. Тобто, непогано. Давайте тоді ми зразу на ферму це все відвеземо. Так, тут ще перенесемо ось. Так, FORTSCHRITT. Цей PTS 12. Це вже наш другий PTS 12. Ну, нічого. Так, продукти тут 1500 кілограм муки, ще 10 тонн тут ще є пшениці. Так, оу, яка дівчина там, а? Так, ось такий ось. <laughs> Знаєш, подивіться просто порівняно із цим. Вау. Ось можна навіть під низ подивитися. Ну, ось знизу дійсно видно, що це ось той самий ПТС. Але ось ви подивіться просто на його габарити. Я думав, я знав, що він є великий, але я не думав, що настільки. Ось це звичайний розмір цього ПТС, а ось це вони ще скільки доробили. То, вау. Вау. Просто вау. Порівняно із цим форшрітом. Це, <laughs> не знаю, півтора рази, напевно, що. А то і в два. О, ні. Майже два рази. Дійсно так. Ух, інтересно, скільки він захватує і як це туди потрапляє. Взагалі, чи возить, чи збирає він ось цю траву, чи нас не обманули селяни. Ну, в принципі, подарок, як скажуть, дареному коню в зуби не дивляться. Тому приймаємо те, що є в нас. О, він так якось їздить невпевнено. Так, це таки, у нас просто такі дороги. Так, давайте включимо ми цей FORTSCHRITT. І попробуємо щось покосити. О, а дивіться, косить. Косить, хоч це і не наше поле. Клас, виявляється, під нами річка, а? Вау, як ми ще тут і не провалилися. Ух, я не певний, що так має бути. Ну, але якщо є, то тоді нехай так буде. Ух, трошки мене це розчарувало, що ось це косить.
траву і на чужих полях, ну, звісно, це чудово, але навіщо я тоді засіював наше п'яте поле? Ну, в принципі, ми там і так би нічого не сіяли. Ну, вже нехай тоді так і буде. Ну, там, я так думаю, що урожай, можливо, буде більше, можливо, ні. Так, давайте ми ось цей МТЗ відправимо на ферму. Так. Де є він? Ось він є. І давайте причіпимо його сюди, навіть не знаю, як він це буде тягнути. До речі, давайте віддамо кредит. Тому кредит, доки ми можемо, там 7 тисяч нехай в нас буде. 50 тисяч ми віддали кредиту. Вау. Досить непогано. У нас там тепер 120 тисяч кредиту. Ух. Навіть не знаю, як ми його будемо віддавати. Тільки що за допомогою свинів. Тому що через продажу урожаю я не думаю, що ми це зробимо. Так, тут навіть нічого немає, знаєте, щоб включити його. Так. Так, це не та. Так, я щось... Невже нас обманули селяни? Напевно, що тому що тут нічого такого немає, знаєте. Так, це косплей у нас. Ніби нічого. Shift Q, можливо. О, він не працює. На жаль, можливо, це тільки із цим трактором, хоча я дуже сумніваюся. В принципі, а як він мав працювати, я щось не розумію, тому, на жаль, він не працює. Ух, це погано. Можливо, якось вручну потрібно, а? Ні? Нічого тут не появляється. Ух, розчарований я у цьому ПТСі. А до речі, ось на цьому комбайні ми не провалюємося під землю, це проблема тільки ось форшріту. Так. І що ми будемо робити, а? Давайте хоча б подивимось на нього. Але він дійсно такий здоровенний.
Давайте так. Заглянемо у гараж наш і подивимось опис цього дива техніки. Так, прицеп і прицеп самосвала используется для перевозки собранного урожаю, так? Він привозить силос, січку, траву і солому, і сіно. Але він її не збирає, так? Ух, так це погано, знаєте. Тоді це погано, що він не збирає. Давайте, можливо, тоді ми йдемо на паузу і я підшукаю ще один якийсь прицеп підходящий. Ось взяти низ повністю із цього прицепа, я так розумію, що взяти. Так, ну тоді йдемо на паузу. І так ми продовжуємо. Встановив я прицеп. Коштує там 3500. Ну, досить недорого. Так, і встановив я також ось такі ось граблі, я не знаю, випробуємо їх сьогодні ми чи ні. Ну, давайте. Але ми їх орендуємо, тому що коштують вони багато. Так, за 53 долари. Небагато. Так, і те це є, прицепи самосвали. Ось ще один ПТС, ось такий ось. Ну, він же принаймні працювати повинен. Я його не перевіряв, але я надію, що це той, про який я думаю, тому що ось я такий же самий. З таким же самим працював на польовому. Так. Так, на ферму все. Ух. Так, і давайте ми на МТЗ сядемо. Так, де він є? Так, ось цей прицеп, я думаю, що ми продамо. Втратимо ми небагато, $1 там. Тим більше, що точно навіть не продамо, а віддамо селянам. Тому що як це вони нас обдурили. Ну, але вже так вже й бути, залишимо їм цей РКС і СН-4Б. Не будемо вже такими жлобами, як то кажуть. Хоча поступили вони з нами недобре. Ну, ми самі винні, не дивились, що брали. Ну, та вже нічого таке. Знаєте, ух, давайте ми спочатку граблі перевіримо. Тому що цей фургон у нас ще буде час. А ось граблі за годину закінчиться. Так. І доведеться платити знову ж таки. Так. Вау. Навіть на такому ось дереві. Підперта вона. Так, тут ми можемо включити, опустити підборщик. Воно що підбирає, так, напевно, що, тому що там писало скільки тисячу. Тобто одну тонну. Може підібрати чи що. І мені інтересно, як це пізніше вигрузити. Чи потрібно буде кудись їздити, чи що. Оу, так. Опускаємо. Ось я такі граблі приблизно бачив. Можливо, пару років тому. Так, включили ми. Так, оу. Ми дійсно їх туди якось збираємо. Давайте ще там те підберемо. Так. Ух, досить, так скажу, знаєте, навіть багато тут трави. Не знаю, що це так. Тому що ми вже, напевно, що на полі там скосили, хоча по карті тут і не скажеш, що це вже поле. Так. А якось так тут ми <laughs> якось так покосили, правда, погано. Ага, ось там я бачу, збирається ось такий ось валок. І що пізніше ми з цим валоком будемо робити? Так, вже все є. Окей. І де ми його можемо розгрузити? Так. Он, можливо, ні. Тут нічого такого немає. Давайте ми пробуємо з'їздити на склад. Подивимось. Ух, де там. Ми можемо це вигружати, тому що по тоні возити це, знаєте, якось несерйозно. Хоча, якщо ми ось там на першому полі, можна і постаратися, але все одно далеко і довго це все буде. Так. А, до речі, також буде потрібно подивитися, скільки там у нас 10%, здається, щоб можна було б накрити силосну яму і робився там вже силос. Треба буде подивитися, скільки там є 10%. Так, тому що у нас за 18 хвилин, знаючи себе, я за 2 хвилини не впораюся, тому якась серія вийде, знову ж таки, більшою. Ось там було розгрузити, я бачу. Так, розгружую. А, ну, в принципі, ось так, та й все. Ну, віддаємо, тому що нам не потрібно. Так, не тут, в гаражі ми віддаємо. Нам не потрібно, ми не будемо просто так зараз із цим бавитися, дійсно. А коштує воно досить дорого, 16 цих тисяч. Де воно є? Так, ага, ось. <laughs> Просто незамітно. Я думав, що це якийсь.
Це якийсь культиватор. Так, а давайте ось іменно ось це є ця установка для моносмісі. Навіть не знаю, чи казав я вам про це чи ні. Ну, тут, в принципі, ось зараз це видно. З чого в нас тут є. Я, правда, не знаю, що тут потрібно буде солому давати. Тому що насправді той можна і без соломи робити силос. Я надіюсь, принаймні на це, тому що нам потрібно буде або орендувати, або ще гірше купляти комбайн, щоб він нам давав солому. Тому що ні SPS, це взагалі комбайн для силосу, ні Єнисей, ні Селіда нам не дає силос усієї соломи. У нас була солома лише в першій серії, коли ми збирали урожай на акросі, стандартному акросі із DLC. Тоді в нас дійсно була солома. Так, зараз тоді ми їдемо по ПТС фургон, ось цей. Я не знаю, там в описі буде багато вже ПТСів, тобто ПТС і 10, і 12, і 12 для трави, і ось цей фургон для трави. Там ще, напевно, що будуть якісь. Хоча я не певний, тому що на початку у нас ще був і 9 ПТС. Я ось не пам'ятаю, чи я його видалив там чи ні. Так. Загалом це у нас, здається, 5-й вже ПТС. Оу. <laughs> Як ми міняємо ПТС. Так, в принципі, в хазяйстві у нас зараз він другий знаходиться, тому що перший там біля ще одного білоруса. Так, ми його принаймні можемо вже включити і опустити. Ага, він досить багато захватує. Навіть. Так, знаєте. І досить непогано. Там, здається, 15 тонн. А він повинен набрати. В принципі, 700 доларів, 700 тонн і 4%. В принципі, десь так. І є, напевно, що. Хоча, щось я не дуже впевнений. Ну так, 15 тонн. 15 тонн 750 це є 5%. Фух. Ух, так. Яка текстура тут. Бачите. Мені інтересно, як вона не вивалюється звідти. Так, ну тоді за кадром я буду косити траву. Буду косити, навіть не знаю, на якому полі, чи вже дочекаєш, поки наше поле дозріє, чи на чужих.
Так, розгружаємо. Скільки це? 1%, так? Ух. Нам потрібно буде як мінімум 7 тонн. Ось. Ой, яке 7 тонн? Якщо 700 це є 1%. А що? Дійсно 7 тонн чи що? Ні, тут напевно, що тонн так з 20, можливо 10. Не знаю, ну в будь-якому випадку не дуже багато. А це мене тішить. Ну, можливо, ми і моносмісь не будемо робити. А моносмісь нам потрібен для свиней. Будемо, напевно, що просто їм давати ось цей силос, так. Ну що ж, ну а на цьому все. Всім па-па.